20 років милосердя та допомоги іншим. Цьогоріч благодійний фонд «Карітас Хмельницький» відзначає ювілей. Про часи становлення, розвитку, плани на майбутнє та нові проєкти, створення яких диктують сучасні умови, говоримо сьогодні в ефірі програми «Віч-на-віч». Вітаю вас! Гість нашої студії – директор благодійної організації «Благодійний фонд «Карітас Хмельницький» отець Іван Данкевич. Отче, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас.
Тож, отче, давайте розпочнемо нашу розмову із такого екскурсу в історію 20 років назад. Як виникла ідея і що стало поштовхом для того, щоб створити у Хмельницькому благодійний фонд «Карітас»?
Звичайно, 20 років – це вже трошки історія в житті людини. Коли починав своє священиче служіння тут, у місті Хмельницькому, побачив, що говорити про добро, говорити про милосердя, про любов до ближнього – це є замало. Що потрібно щось робити, щоб це слово, воно стало вагомим, його треба немовби втілити у якусь дію. І шукалися різні способи, різні механізми, як це робити. Спочатку десь індивідуально старався це робити, але потім побачив, що є в нашій церкві така благодійна організація «Карітас», і з досвіду в Тернополі, у інших містах, як вона діє, що вона чинить, переймаючи цей досвід з благословення єпископа, ми створили тут благодійну організацію «Карітас Хмельницький».
З чого тоді все починалося, які проєкти тоді реалізовували, над якими проблемами працювали?
Тоді ми починали з невеличкого орендованого приміщення. Ми завжди у своїй діяльності стараємося йти на виклики. Тобто з тої ситуації, яка створюється у суспільстві, там є, де є якісь прогалини, чи, можливо, де є якісь питання, які потрібно вирішити, ми стараємось це вивчити і тоді стараємось допомогти тим, хто цього потребує. І на той час в Хмельницькому проживало більше 50 дітей вулиці, як ми їх тоді називали. Це діти шкільного, підліткового віку, які в той чи інший спосіб, чи через насилля в сім'ї, чи через якісь інші обставини, втікали зі своїх родин чи з навчальних закладів і оселювалися у теплотрасах чи у недобудованих будинках, які були у місті. І таким чином мали свій побут, мали своє життя. І коли ми почали вивчати цю ситуацію, ми побачили, що справді значна кількість цих дітей живуть у цьому просторі. На той час було трошки некоректним говорити з державними структурами, з іншими управліннями про те, що є така проблема, про те, що є діти вулиці, діти, які потребують допомоги, підтримки, особливо ті, які діти вийшли з сімей чи з навчальних закладів. І це було непопулярною темою на той час, коли ми починали в 2003 році здійснювати нашу діяльність саме із дітьми вулиці. Але з Божою допомогою тоді і з управліннями різними державними, які відповідали за сектор дитини, тобто це управління у справах сім'ї, це управління у справах дітей, на той час також і управління у справах освіти, ми старалися різним чином таким зробити, щоби допомогти цим дітям. І це були спочатку такі, пам'ятаю, наші соціальні працівники перший раз вирушили, мали такі пакуночки з цукерочками, з печивом, і клали в ті локації, де їм сусіди говорили, люди, що там приходять такі діти.
Угу.
Це, знову ж таки, спускалися в теплотраси, і в будинки, і в закинуті різні приміщення. І на другий день йшли і дивилися. І там, де не було вже цього кульочка з цукерками, з печивом, значить, туди приходили діти і їх забирали. І таким чином наші працівники, соціальні працівники, психологи вже старалися нав'язувати спілкування з цими дітьми. І поступово, помаленьку входили в цей простір. Тому що насправді, коли я також зустрівся з цими дітьми, це була держава в державі, де є свої закони, де є свої правила, де є своя ієрархія певна.
Угу.
Але ми з ними почали спілкуватися, ми їм почали готувати їжу і паралельно говорити про інше життя. І поступово, поступово, за деякий час, буквально за декілька років, цього питання не стало, як діти вулиці. Бувало так, що приїжджали з інших областей, але в нас в Хмельницькому зараз цієї проблеми немає.
Угу. Як далі змінювалися запити від суспільства, відповідно, і робота фонду, і його нові проекти?
Ну, у нас є таких три основних напрямки, у яких ми стараємось фокусувати нашу діяльність. Це діти, молодь, це особи похилого віку, домашня опіка, наприклад, був і є зараз такий проект, де ми стараємось допомогти людям похилого віку Допомогти собі.
Угу.
Тобто це означає, що ми приходимо, наші соціальні працівники, і замість них все робимо, все доглядаємо, прибираємо. Ні. Ми стараємось їм допомогти собі, десь підтримати, десь щось зрозуміти, десь допомогти і таким способом, щоб вони самі собі старалися допомагати. Це є діти з особливими потребами, наш соціальний центр, який надає ці послуги, і завдяки опікунській раді і добрим людям ми його створили, і далі він існує, функціонує. Це і дуже гарна співпраця з волонтерами міста Хмельницького і проект «Соціальне таксі», яке ми також спільно з ними упровадили.
Угу.
За допомогою них ми придбали автомобілі, і ці автомобілі зараз надають ці соціальні послуги. Це співпраця з місцевими органами влади, там, міською владою, це співпраця з різними структурами обласної влади. Тобто ми стараємось все, так би мовити, гармонійно поєднати для того, щоб не тільки соціально допомогти потребуючій людині, але також і психологічно, і також, що важливо, також і юридично, якщо є на це можливість.
Ну і повномасштабна війна додала тепер ще категорію, якою ви опікуєтесь, це внутрішньо переміщені особи, так?
Так, звичайно, після 24 лютого, я думаю, що життя і історія кожної людини, вона змінилася. І особливо історія і життя цих людей, які є із східних, на той час північних і центральних теренів, тому що тоді також і Сумська, і Житомирська, і Чернігівська області, і Київська також.
Угу.
І коли пішли перші хвилі людей, які змушені були втікати від російської агресії, ми старалися також наповнити свій центр, перелаштували його повністю під шелтер для проживання, для перебування цих людей. І таким чином старалися як можливо їм допомагати. І до сьогоднішній день також допомагаємо.
Яку саме допомогу можуть отримати такі люди? Це і юридичні, так, здається, консультації, той самий психолог?
Так. Ну, найперше ми йдемо від таких базових потреб, які людина потребує.
Угу.
Це харчування, засоби гігієни, це є і зараз на теперішній час і певні засоби щодо кухонних приладів, також ковдри, різні матраси, якщо є на це потреба.
Угу.
Тобто цей підхід, він є комплексний. Ми зважаємо на потребу людей, тому що, наприклад, в одному місці є одні потреби, де поселилися люди, в іншому місці є зовсім інші потреби. Тому ми стараємось максимально бути гнучкими до потреб людей. Звичайно, ми не можемо забезпечити, знаєте, всі 100% цих потреб, але найбільш такі кричущі виклики ми стараємось знайти можливість і ресурси, щоб це допомогти і підтримати людину.
Угу.
І з іншої сторони ми заохочуємо тих людей, які до нас прибувають і мають можливість, фізичну можливість, там, наприклад, і іншу, щоб не сісти і сидіти, а шукати також можливість для того, щоб забезпечити свою сім'ю, свою родину. Тому з останнім часом ми більше так акцентуємо на вразливих верствах населення.
Угу.
Тобто, якщо це є людина з інвалідністю, якщо це є людина з багатодітною сім'єю, хоча ми розуміємо, що вона також отримує допомогу від держави, якщо це неповнолітні діти, але десь можливо в чомусь підтримати. Це є і люди з похилого віку, там 65+, які є одинокі, які таким потрібна також допомога і підтримка. Тобто ці вразливі верстви населення ми стараємось будь-яким чином допомагати. Особливо ми почали акцентувати від самого початку російсько-української війни на тих населених пунктах, які є віддалені від міста Хмельницького.
Угу.
Тому що там також люди приїжджали, оселялися в різних приміщеннях, які надавала місцева влада, і стан їхній був трошки інший, як, наприклад, у Хмельницькому там, чи біля Хмельницького, тому що у Хмельницькому є дуже багато інших там благодійних фондів, благодійних організацій, різних державних програм, які допомагають цим людям. У віддаленні там є трошки більше обмеження, і ми старалися також, і дотепер стараємось найперше допомогти тим, хто цього потребує, незважаючи на різні відстані і місце, де проживають ці люди.
Ну, мабуть, моральна підтримка і спілкування тут не менш важливі, ніж якісь матеріальні речі.
Звичайно, коли ми, наприклад, їдемо і надаємо продуктові набори людям, які, наприклад, в якомусь населеному пункті чи об'єднаній територіальній громаді, їх дуже часто супроводжує так званий дитячий простір, де їдуть наші соціальні педагоги, психологи з різними анімаційними такими іграми, перебуванням, щоб тоді, коли батьки оформляють різні певні юридичні документи, їхні діти були зайняті.
Угу.
І, знаєте, через дитячі серця потім дуже приємно спостерігати посмішки батьків, які ж, напевно, що не пам'ятали, коли вони посміхалися. І через радість цих дітей ми стараємось трошки знайти ключик до батьків, щоб їх трошки, так би мовити, заспокоїти, щоб показати їм, що ми тут стараємось допомогти тим, чим можемо їм, тому що ми собі інколи не уявляємо, що таке залишити в один момент свої стіни, свій дім і виїхати. Виїхати дуже часто туди, куди тебе ніхто не чекає. Виїхати туди, де тебе ніхто не знає. Виїхати у невідомість. І це дуже важко психологічно, дуже важко ментально. Тому я розумію, що, знаєте, бувають різні критики, бувають різні моменти такі.
Угу.
Так, не всі люди є одинакові. Але я закликаю і прошу, щоб оці негативні якісь моменти не затьмарили нашого доброго серця і допомогти тим, хто цього потребує.
Такі масштабні проєкти Карітас вже реалізував. Це і центр допомоги діткам з інвалідністю, який ви згадали, і простір дружній до дитини нещодавно відкрили. Чи є ще якісь такі глобальні ідеї, які вершини ще хочете підкорити?
Ну, звичайно, ми дивимося у завтрашній день.
Угу.
Ми стараємось планувати свою діяльність на ті виклики, які є. І стараємось створити умови для людей, які є внутрішньо переміщені, тому що ми розуміємо, що частина з них вже не має на сьогоднішній день куди повертатися. І змушена залишатися тут і створювати тут якісь певні можливості для дальшого перебування. Тому ми стараємось більше так надалі професійно працювати у сфері знаходження професій, тобто у сфері різних викликів, які, наприклад, потребують ці люди, де вони можуть себе зорганізувати. І коли ми ведемо анкетування, там є також графа, чим людина займалася до того моменту, коли вона змушена переїхати, чи яка в неї є професія, щоб, можливо, підготувати там навіть таке елементарне, як резюме, допомогти скласти, чи знайти можливість для працевлаштування. Ну, звичайно, це є дуже непросто, але ми стараємося це робити.
Угу. Чи налагоджена співпраця із закордонними партнерами, адже Карітас діє і за кордоном, чи є у вас налагоджені ці зв'язки?
Звичайно, ми би великий відсоток нашої діяльності, яку ми маємо сьогодні, не могли робити без наших партнерів за кордоном. Подібно як наша держава отримує різносторонню підтримку і допомогу від різних фінансових установ, від різних військових установ, від різних політичних закладів, які є за кордоном, так само і наша благодійна організація отримує допомогу від різних гуманітарних фондів, які є за кордоном, тому що Карітас – це є міжнародна мережа, яка охоплює більше як 100 країн світу, і таким чином також в цих країнах, де є Карітас, люди зорганізувалися і, бачачи наші запити, бачачи наші труднощі, вони акумулювали також свої певні ресурси, свої певні такі матеріальні речі і різними гуманітарними способами чи фінансовими стараються нам допомагати.
Угу.
Ми працюємо безпосередньо в системі Карітас Україна. У нас є також відділення міжнародної структури, і називається Міжнародний благодійний фонд Карітас Україна. І цей Карітас Україна, він також старається зі своєї сторони, зі сторони центральної влади, київської влади, шукати різні можливості для того, щоб втілювати різноманітні проекти і таким чином допомагати цим людям. Тому що проект – це не просто якась діяльність. Проект, він направлений на те, щоб допомогти вирішити якусь ситуацію.
Угу.
Вирішити і допомогти людині йти далі. Але замість людини ми цього не зможемо зробити. І потрібно бути свідомим, що це постійно тривати не буде.
Це буде тривати якийсь певний момент, допоки триває такі дії, події, які відбуваються в нас. Але потім, після завершення, з Божою допомогою маємо надію, що вони завершаться, ці події, завершиться ця війна нашою перемогою. Після цього вже ми зобов'язані будемо самі далі йти і далі здійснювати нашу діяльність.
Яких людей об'єднав за 20 років благодійний фонд «Карітас»? Маю на увазі і тих, хто працює у фонді, і тих, хто допомагає йому. Можливо, є такі, хто з перших днів із фондом і дотепер.
Так, звичайно, від самого початку нашої діяльності і дотепер це своєрідна плеяда різних працівників, які приходили і працювали разом з нами. Це люди різного віку, це люди, які йшли за покликом свого серця, тому що праця в Карітасі – це не тільки від 9 до 5 чи від 9 до 6, це більше як служіння. І якщо людина відчуває добро у своєму серці, якщо людина відчуває милосердя у своєму серці, вона буде виконувати свої обов'язки, так би мовити, з любов'ю. Якщо людина не має в своєму серці цієї любові, ця атмосфера, яка є в нашій організації, вона буде їй заважати. І зазвичай бували такі також випадки, коли людина сама приходила і казала: вибачте, я не можу так надалі працювати, в мене інші принципи, там, чи в мене інше бачення, чи інші якісь життєві цінності. І ми, звичайно, розходилися, але завжди на таких добросусідських, так би мовити, умовах, тобто старалися ніколи не мати якихось негативних наслідків. Але людина є людина, слабка, немічна, інколи вразлива. Тому я справді дякую усім працівникам, які від першого дня і до сьогодні, які сьогодні працюють чи працювали в нашій організації, допомагали служити тим, хто цього потребує. Так само і багато меценатів, багато людей, які побачили нашу діяльність і відкрили не тільки свої серця, але, як казав святий отець Піо, що Бог відкриває не тільки серця людини, але й їхні гаманці для того, щоб допомогти тим, хто цього потребує. Тому, бачачи нашу прозорість, бачачи нашу відповідальність, бачачи нашу чітку звітність, вони також спричинялися до того, щоб допомагати тим людям, які цього потребують. А це різні категорії, різні вікові категорії. Але те, чим ми могли, ми завжди старалися поділитися. І навіть коли не могли нічим поділитися, ми завжди старалися дати надію.
Мабуть, найголовніше.
Так.
Розумію, що час неспокійний, але чи все ж таки плануєте відзначати ювілей?
Так, ми плануємо відзначити, не святкувати, бо зараз ми розуміємо, що цей час, коли всі наші зусилля мають бути спрямовані для перемоги, для того, щоб наша земля стала вільною, для того, щоб сонце знову засвітило над нашою землею і наша країна стала сильнішою, могутнішою і процвітаючою. Ми хочемо так, так би мовити, <clears throat> незначно відзначити 20 років. Ми плануємо трошки зі філармонії 18 жовтня зійтися, запросити тих, з ким ми працювали, хто з нами працювали, побути в цій атмосфері, подякувати Богові, подякувати усім тим, з ким ми працювали, і маємо надію, з ким ми будемо працювати, тому що 20 років, знаєте, це якийсь певний підсумок, а з іншої сторони, це якийсь певний аванс, який ми закладаємо у подальшу працю, у подальшу нашу діяльність.
Угу.
Тому що без людей ідея Карітасу, вона є неможлива. Тобто, з одної сторони, ті, хто потребує, з іншої сторони, ті, хто можуть допомогти цим потребуючим. Так, Бог комусь дає більше, комусь дає менше, згідно з його талантів, згідно з його бажання, згідно з його спроможності. І тому, якщо ми бачимо потребу, ми стараємось допомогти.
На день народження прийнято загадувати бажання. Розумію, що зараз у нас всіх українців одне бажання спільне, але ось окрім цього головного бажання, що ще загадаєте на день народження Карітасу?
Ну, найперше бажання – це бажання миру. На сьогоднішній день це в усіх звучить на устах, в усіх звучить в думках, щоб ми вимолили у Бога цей мир, і ще більше бажання, щоб ми потім його цінили.
Угу.
Щоб ми потім цінували той мир, спокійне небо, безперебійну діяльність. Ми останніми днями мали можливість це відчути. Щоб ми потім це цінували і дякували Богові, бо коли перестаємо дякувати, починаємо нарікати. З іншої сторони, звичайно, бажання, щоб як можна більше людей, як можна менше потребувало нашої допомоги.
Угу.
Знаєте, це є важливо, тому що ми допомагаємо людям не тому, що вони так хочуть бути такими, а тому, що різні життєві ситуації, обставини так спричинилися, що вони опинилися в такому становищі. І ми завжди стараємось простягнути руку підтримки і руку допомоги. І, звичайно, ми будемо мати бажання, щоб взяти участь у майбутньому у наданні соціальних послуг, щоб ці послуги були якісні, щоб ці послуги були трошки демонополізовані, Тому що тяжко надіятися, трошки зараз війду в таку, знаєте, сферу.
Це погляд вже на реформи такий, так?
Так, це вже на майбутнє такий, знаєте, тому що тяжко мати добрі, якісні послуги, коли в одній особі, наприклад, чи в одній певній юридичній структурі, так, там є замовлення, виконання і контроль.
Немає конкуренції, так? Угу.
Знаєте, ми би хотіли, щоб Україна йшла за європейськими стандартами надання послуг, коли держава закупляє соціальні послуги в різних благодійних організаціях, і тоді держава має можливість їх контролювати, їх вести, їх удосконалювати. І в нас є вже певний такий промінчик цього. Ця послуга соціальне таксі – дуже яскравий приклад цього. Коли держава закупляє ці послуги, благодійна організація надає, і держава спільно з громадською організацією «Світ без бар'єрів» з людей на інвалідних візках спільно контролюють надання цих послуг. І це створює такі основи, щоб їх надавати якісно, щоб їх надавати гарно, щоб їх надавати добре. Тому ми маємо надію, що в майбутньому, після нашої перемоги, ми будемо надавати гарні, добрі соціальні послуги для добра цих людей, які цього будуть потребувати.
Наш ефірний час добігає кінця, і на завершення маєте нагоду звернутися і до тих, хто працює в Карітасі, і до тих, хто допомагає, і до тих, кому допомагає Карітас. Якщо маєте бажання, будь ласка.
Ну, єдине, що хочу найперше, це подякувати. Подякувати Богові, подякувати усім вам. І тим, хто допомагає нам робити діла милосердя, і тим, хто отримує ці соціальні послуги. Бо ваша подяка, особливо тих, хто отримує соціальні послуги від нас, це є дуже важливо для наших працівників. Ваша посмішка, ваше слово «дякую» зігріває серця наших працівників, і вони ще більше стараються допомагати. Тому дякую усім і маю надію, що подальша наша діяльність буде ще більше наповнена любов'ю, добром і милосердям.
Я вам щиро дякую за те, що завітали в гості. Вітаю принагідно з ювілеєм, і нехай буде більше цікавих проєктів, більше добрих справ, і ті бажання всі, які задумуються в день народження, обов'язково здійсняться.
Дякую вам також. Всього найкращого.
Нашим глядачам щиро дякую за увагу. Нагадаю, ви дивилися програму «Віч-на-віч». Дякуємо, що були із нами. До зустрічі.